Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу поговорити про електронні рапорти для військовослужбовців. В принципі, з'явилась така інформація, що скоро в нас в Україні запрацює цей формат Армія+. Це такий додаток, ну, по типу як Резерв Плюс, по типу як Дія. Це такий додаток саме для військовослужбовців, не для військовозобов'язаних призовників і резервістів, а саме для військовослужбовців, тобто для тих, хто перебуває в ЗСУ. І було анонсовано в нас урядом, що запрацює цей додаток і запрацює в режимі подання в електронному вигляді рапортів. Зараз в цьому відео розповім, що відомо наразі, що зазначають нас державні посадовці з цього приводу і коли це очікується. Від себе хочу додати, що я думаю, що це дуже-дуже корисний додаток буде, тому що виникає дійсно багато запитань з поданням рапортів, з реєстрацією цих рапортів, з розглядом рапортів, з залишенням без розгляду таких рапортів. Військовослужбовці звертаються, намагаюся консультувати, і я розумію, що в умовах воєнного стану, в умовах тієї обстановці, яка там є, дуже складно, тобто всі ці моменти не завжди ну, виходить реалізувати. Я думаю, що якщо цей додаток все ж таки буде працювати, якщо він буде дороблений і зроблений нормально, тобто буде функціонувати на 100%, то це буде дуже зручно для військовослужбовця, тому що дуже багата кількість рапортів подається, і це там по сімейних обставинах, ну там по здоров'ю, за станом здоров'я, ну дуже, дуже багато їх подається різних, і реєстрація, і шлях їх проходження від резолюції. Дуже важливо розуміти, як розглядається твій рапорт, тому що ситуації різні, і це, я вважаю, що це дуже важливо для військовослужбовців. Що ж нам відомо? Кабмін на засіданні 30 липня затвердив положення про державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони «Армія+». Положення визначає мету, завдання, функціональні можливості суб'єктів порталу «Армія+», його структуру та електронну інформаційну взаємодію, перелік інформації, що використовується на порталі «Армія+» тощо. Міністерству оборони доручено забезпечити створення та введення в експлуатацію порталу «Армія+». Раніше у Міноборони анонсувала «Армію Плюс», де будуть електронні рапорти та зворотній зв'язок з міністерствами. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко назвала «Армію Плюс» як super-app для військового, який містить усі необхідні сервіси та цифровізує процеси. Ну, подивимося, як воно буде реалізовано, що там буде, дуже, дуже цікаво. One-stop-shop, що втілює радикальну зміну в взаємовідносин між військовослужбовцями та державою. Перед тим, як формувати дорожню карту розробок, ми проводили опитання серед військових фокус-груп. Завдяки цьому отримали перелік рапортів, які найчастіше подають військовослужбовці. Що це за рапорти? Да? Рапорт на щорічну відпустку, рапорт на відпустку за сімейними обставинами, рапорт на грошову допомогу на щорічне оздоровлення. Ну, я б додав би сюди ще Рапорт щодо проходження ВЛК і щодо медичного обстеження або повторного медичного обстеження, тому що дуже багато саме з цими питаннями чомусь стикався в своєму досвіді. Це ті документи, які будуть доступні до подання першочергово. Звичайно, далі ми поступово розширюватимемо перелік документів, розробляємо функціональний, щоб військовослужбовець прямо в застосунку бачив статус свого рапорту, умовно надіслано, погоджено, відхилено тощо. Це вона зазначала в інтерв'ю. Ось за це я і казав, що це дуже важливо розуміти. Тобто надіслано, що він поданий, вже є така відмітка, погоджено – це те, що прийнято рапорт і погоджено, тобто надання відпустці там, або наданні грошової допомоги. І відхилено, як зазначено, тобто на якихось підставах чомусь цей рапорт не розглянуто, ну точніше розглянуто і відхилено таке прохання. Керівник директорату цифрової трансформації Міноборони Артем Романюков раніше заявляв, що для повноцінного запуску «Армія Плюс» потрібно запустити реєстр військовослужбовців. Також це питання піднімалося неодноразово щодо цього реєстру. Ну, поки що депутати побоюються його запускати, ну, зрозуміло, з яких причин. І отут пряма мова від нього, передусім безпекові, адже ми зберемо інформацію про всіх військовослужбовців. Це справді максимально чутлива інформація, до якої треба ставитись вкрай обережно, тому це складне завдання. Я наведу простий приклад, який ілюструє, в якій складній системі ми працюємо, наскільки неочевидними проблемами стикаємось. Уже не секрет, що в застосунку «Армія Плюс» буде військовий ID і можливість подати рапорт в електронній формі, здавалося б логічно зробити випадне меню під час реєстрації. Так військовослужбовцеві буде зручніше обрати свою бригаду. Однак випадний список усіх бригад – це інформація з грифом «таємна», яку не можна розмістити в жодному застосунку, зазначив Романюков. Ну і ми розуміємо щодо захисту такої інформації, і тут я, напевно, погоджусь, що цей реєстр військовослужбовців або повинен бути створений з таким рівнем захисту, щоб його ніколи не змогли якісь там спецслужби нашого ворога зламати, але наскільки це можливо. Тому, звісно, підтримую, що поки що його запускати і не потрібно. І прив'язувати, звісно, до реєстру цю «Армію Плюс». Я вважаю, що саме в питаннях подання рапортів цього можна і не робити. Звісно, обрання бригади, ну це все такі вже функціональні питання, що не так часто, скажімо так, знадобляться військовослужбовців, як подання рапорту на відпустку, на виплати там за станом здоров'я і з інших там питань за сімейними обставинами. Тому я вважаю, що його, в принципі, можна реалізувати і без цього реєстру. Тому очікуємо, як воно буде реалізовано. Думаю, що скоро це все з'явиться і думаю, що це буде працювати на користь нашим військовослужбовцям. Тому всім гарного вечора, мирного неба і до побачення.